Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вночі двадцять п'ятого вересня російські загарбники здійснили масштабну атаку на Одесу. У повідомленні вказується, що російські окупанти атакували місто одразу трьома видами зброї. Загарбники запустили ракети калібр «Онікс Х сто один», а також іранські ударні Б П Л А «Шахед». Лунали вибухи, на жаль, є влучання та пошкодження. Про наслідки нічної атаки на Одещину повідомив голова Одеської О В А Олег Кіпер. Російські терористи атакували Одеську область ударними безпілотниками та двома типами ракет. На жаль, є влучання. Під ударом опинилися припортова інфраструктура, написав він. Кіпер додав, що унаслідок влучання в нежитловій висотці в Одесі спалахнула пожежа, яку оперативно ліквідували. Також зафіксовані руйнування у складському приміщенні й одному з приватних будинків Одеського району. В Одесі внаслідок вибухової хвилі ушкодження уламками отримала жінка, їй надають необхідну допомогу в місцевій лікарні. В той же час один із бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, одиночка, який запускав ракети по Одесі, зазнав аварії. Під час пуску ракет одна із них розірвалася в повітрі. Загалом загарбників часто ракети падають, саме тому зона їхнього пуску – це Каспійське море. Вода, де ракета просто хлюпнеться. Чи відкрите поле між містами на сотні кілометрів, де ракета також просто вдариться об землю. Втім, цього разу в Україні дуже пощастило. Ракету розірвало в повітрі, осколки посікли кабіну пілотів, хвіст, закрили корпус, а найголовніше – двигуни. Двоє членів екіпажу загинули. Літак аварійно приземлився в полі і більше навряд чи взлетить. До слова, основним завданням винищувачів еф шістнадцять буде захист у середині повітряного простору України, зокрема убезпечити від дронових і ракетних атак, щоб захистити об'єкти критичної інфраструктури та атомної енергетики. Про це заявив речник командування повітряних сил зе ес у Юрій Ігнат. За його словами, еф шістнадцять будуть зосереджені по всіх аеродромах України. У разі повітряного нападу вони злітатимуть і знищуватимуть загрозу. Ігнат зазначив, що винищувачі також забезпечать значну перевагу на тимчасово окупованих територіях, де зараз панує російська авіація. Ракети «Харм», які зараз перебувають на літаках МіГ, будуть утричі, а то й учетверо ефективніше використовуватися, тобто є можливість управління ними з літака напряму. Зараз МіГ просто скидає цей «Харм» і він летить у заданий район. Це обмежена функція цих ракет, заявив речник повітряних сил. Він додав, що еф шістнадцять допоможуть боротися і відганяти авіацію ер еф, не даючи застосувати керовані авіабомби і завдавати ударів по українських наземних цілях ракетами класу повітря-поверхня. Крім цього, літаки зможуть захистити Чорне і Азовське моря, зокрема припортову інфраструктуру, яка сприятиме зерновій угоді. Крім того, еф шістнадцять мають на озброєнні ракети «Гарпун», які здатні знищувати надводні цілі. Літак настільки цільовий, що його хочеться якнайшвидше і використати там, де вирішить військове керівництво, додав Ігнат. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.